Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина. І сьогодні показую просування по СП Киці, яка організувала Наталка Довга, автор цієї схеми Наталія Волк. Вишила я 6 сторінок. Ось так гарно. Вишиваю я на рівномірці. Ось так гарно на рівномірці лягає бісер. Мені дуже-дуже подобається, як лягає бісер. Все рівненько, ніхто не штовхається, ніхто нікуди не вилазить. Все гарно, рівненько, яскравенько. Дуже подобається, і я уже в який раз, <clears throat> коротше, які я буду вишивати тільки на рівномірці, і більше канву я точно в руки брати не буду. Ось така краса виходить, дуже гарно. Вишивати, до речі, не важко. Поначалу, коли значки не знаєш, то можна заплутатися. Є деякі похожі значки. Але коли вже в процесі вишивки ті самі значки ти постійно вишиваєш, то вже ти до них привикаєш і вже ну, заплутатись там уже, ну, я думаю, не можна. Ну, у мене, по крайній мірі, все добре, я поки що не плутала значки. Все правильно у мене. Ось така краса, скільки я вишила. Дуже-дуже гарно. Мені подобається, як виходить оця гарні оці листочки зелені. Спочатку я почала їх вишивати, думаю, та що ж це таке? Якісь такі цвіта незрозумілі, така розсип бісеринок незрозуміла. А коли вже відшилося Повністю сторінка, тоді стало зрозуміло, що це, де це і як. Бо я ось тут, ось цей кусочок косиночки, я також придивлялася до прев'юшки схеми, бо не могла поняти, що це таке за сині відтінки, чого вони тут у червоній косинці. А тут така ось цвітна вставочка йде косиночки, оце воно, бачите, почалося. Листочки дуже гарні, все гарне, мені подобається. Яскраво. Фон, звичайно, нудновато трішки вишивати. А ось тут набагато цікавіше вишивати. Вишиваєш, вишиваєш, не зрозуміло, що вишиваєш. Коли відшив вже якийсь фрагментик, тоді вже зрозуміло, що це. Дуже цікаво так вишивати. Дуже подобається. Легко. Дякую Наталії Волк за таку схему. Ось. Звичайно, в значках треба трішки передивлятися і деякі значки міняти, бо, ну, якщо увеличуєш схему на комп'ютері, вони всі зрозумілі. Ну, якщо ти вишиваєш з маленької схеми із бумажної, то, звичайно, там треба дуже уважно придивлятися. Можна поплутати значки. Ось такі піони виходять. Ось така краса. Буду вишивати сьому сторінку і восьму сторінку. Планую на слідущому тижні вишити хоча б сторінки 2-3, а якщо вийде, то 4. Ну, побачимо, що далі буде, як в мене буде вдохновіння і скільки я зможу вишити. На цьому все, мої хороші. Ось таке коротеньке відео розповіла вам, показала, як лягають бісеринки. Проблем з вишивкою в мене не було, все добре. І розповіла, що мені дуже-дуже подобається ця робота. Я не жалкую, що я все ж таки заново почала на рівномірці, і це дуже-дуже гарно виходить. До нових зустрічей, до нових відео. Хто хоче слідкувати за цією роботою, також може дивитися відео вишивка бісером буде, вийде завтра, мабуть. І як тільки це відео завтра вийде, ви можете і це відео подивитися, і то відео, там я також трішки показую, розказую, ну, більш детальніше розказала в цьому відео. Все, бережіть себе, до нових зустрічей, до нових відео і всім пока-пока.